Джек Лондон. Дочка Північної зорі. Ти, як це сказати, ледар. І ще хочеш, щоб я стала твій дружина? Не буде так. Ніколи. Ніколи ледар не стане мій чоловік. Так Джо Моліно висловила Джекові Гаррінгтону все, що думала. Майже дослівно те саме, що й учора сказала Луї Савоєві, тільки цього разу трохи м'якше і його рідною мовою. Послухай, Джой. Ні-ні, чому я маю слухати ледаря? Це ж просто сором. Ти тиняєшся довкола, ходиш до мій хата і нічого не робиш. Чим ти будеш годувати сім'ю? Де твоє золото? Інші чоловіки мають його повно. Та я ж тяжко працюю, Джой. Не минає і дня, щоб я не шукав золото вздовж берегів або приток. От і зараз щойно повернувся, собаки ще не встигли перевести дух. Іншим щастить, вони знаходять купу золота, а мені ніяк не таланить. Ага, а пам'ятаєш, як той чоловік, що живе з індіанкою, Мак Кормек, знайшов золото на Клондайку? Ти тоді не пішов, інші пішли, і тепер вони багаті. Але ж ти знаєш, я тоді був у верхів'ях Танани, заперечив Гаррінгтон. І навіть не здогадувався про Ельдорадо чи Бонанзу, поки не стало запізно. То інша справа, але ти все одно, як це сказати, ідеш не тією дорогою. Що? Не тією дорогою. Ідеш, ну, манівцями. Ніколи не буває надто пізно. Отам, на річці Ельдорадо, є одне дуже багате місце. Один чоловік залишив там свої кілки і зник. Ніхто не знає, що з ним сталося. Цілих 60 днів ніхто не має права зайняти те місце. А тоді інші, безліч інших кинуться туди, як це сказати, наввипередки. І хтось один буде дуже багатий і зможе годувати свою родину. Гаррінгтон удавав, ніби йому це не надто цікаво. А коли спливає термін? Запитав він. І що це за місце? Оце саме я вчора ввечері розповідала Луї Савою, відповіла вона, ніби й не чула його запитання. Думаю, саме він виграє гонку. Та хай йому грець, тому Луї Савою. А Луї Савой учора в мій хаті сказав: Джой, каже, я сильний чоловік, у мене хороші собаки, у мене міцні груди, я дістану те місце, тоді ти вийдеш за мене. А я йому відповіла, я сказала... І що ти йому сказала?
Я сказала, як Луї Савой дістане те місце, тоді я стану його дружиною. А якщо не дістане? Тоді Луї Савой не стане, як це, батьком моїх дітей. А якщо те місце візьму я? Ти? Зиркнула вона на нього і засміялась. Ха, ніколи в житті. Сміх був глузливий, але його все одно було приємно чути. Гаррінгтон не образився. Він уже давно потрапив у полон, не руками, а поглядом і голосом. Та й не він один. Усі, хто залицявся до Джой Моліно, проходили крізь таке саме випробування. А в ту мить вона була особливо чарівна, злегка розтулені вуста, щоки порум'янені від морозу, а в очах грайливі іскри, які можуть спокусити будь-кого. Біля її ніг клубком лежав запряг, кучерявий і теплий від дихання, а передовий пес Вовче Ікло спокійно поклав морду їй на коліна. А якщо все ж я здобуду те місце? Не здавався Гаррінгтон. Вона підняла на нього очі, тоді знову перевела погляд на собак. Що скажеш, вовче Ікло? Якщо він справжній чоловік і принесе документ, може, варто стати його жінка, як думаєш? Вовче Ікло насторожив вуха і тихо загарчав на Гаррінгтона. Мороз який, раптом сказала Джой, наче забувши про все, і піднялася на ноги, заходившись приводити свій запряг до ладу. Гаррінгтон спостерігав за нею спокійно, вже звикший до її вибриків. Від першої зустрічі вона крутила ним як хотіла, і тепер до його чеснот додалося ще одне – терплячість. «Ей, вовче ікло!» – гукнула Джой, стрибаючи на сани саме в ту мить, коли ті рвонули вперед. «Гей, гей, йоу, поїхали!» Краєчком ока Гаррінгтон стежив, як її собаки помчали стежкою, що вела до 40-ї милі. На роздоріжжі, де шлях повертав до форту К'юдагі, вона спинила упряжку і озирнулася. «Ей, пане ледарю!» – гукнула вона. «Вовче ікло каже так, якщо ти візьмеш те місце». Якимось дивом, але чутка поширилась по всій 40-й милі, і весь місцевий люд, який і до того ламав голови, кого ж із двох залицяльників обере Джой Моліно, тепер заговорив про майбутні перегони. Люди навіть почали укладати парі, ставлячи на того, хто, на їхню думку, переможе. Селище розділилось на два табори, і кожен робив усе можливе, аби саме його фаворит першим дістався фінішу. Розгорілася справжня боротьба за найкращих собак в окрузі, адже саме упряжні пси, міцні, витривалі, швидкі, були головною запорукою перемоги. А переможець отримає неабияку нагороду, не лише руку дівчини неймовірної вроди, а й золоту ділянку, вартість якої оцінювали щонайменше в $1 мільйон.
То була саме та осінь, коли здійнялася галаслива хвиля через відкриття Маккормика на Бонанзі, і все пониззя, включно з Серкл-Сіті та 40-ю милею, подалося до верхів'я Юкону. Всі, крім кількох таких, як Джек Гаррінгтон і Луї Савой, що й далі шукали золото на заході. Люди позабивали кілки аби як і всюди, де тільки бачили вільне місце, на лосячих стежках, берегах приток, і випадково захопили і одну нікому непримітну річку, яку звали Ельдорадо. Олаф Нельсон захопив ділянку завдовжки 500 футів, подав заявку на реєстрацію і одразу ж зник. У ті часи найближча реєстраційна контора була в казармах поліції у форті К'юдагі, через річку навпроти 40-ї милі. Та тільки-но пішла чутка, що Ельдорадо – справжня золота жила, як одразу стало відомо, що Олаф так і не встиг оформити право власності. Ділянка лежала покинута, і всі знали, що в ній тисячі доларів, які чекають тільки лопати та промивного жолоба. Але ніхто не смів її чіпати. Закон давав 2 місяці на реєстрацію, і поки що вона вважалася зайнятою. Усі знали, Олаф Нельсон зник, і десятки людей уже були напоготові кинутися до тієї ділянки, а потім мчати до форту К'юдагі. Та на 40-й милі суперництво зосередилося не на самому золоті. Головним завданням було якнайкраще спорядити в дорогу свого кандидата, хто підтримував Гаррінгтона, хто Савоя, і ніхто більше не думав встрявати. До реєстраційної контори було більше сотні миль, тож кожному з учасників перегонів знадобилося по 4 упряжки, щоб змінювати їх у дорозі. Усі розуміли, що все вирішиться на останніх 25 милях, тому прибічники обох таборів докладали всіх зусиль, аби дістати найкращих собак саме на цей відрізок шляху. Суперництво розгорілося не на жарт, ставки росли, і ціни на собак злетіли до небесних висот, таких, яких цей край іще не знав. Не дивно, що вся ця історія ще більше прикувала увагу до Джой Моліно. Вона ж не тільки була причиною цієї метушні, а ще й володіла найкращим собакою в усій окрузі, від Чилкуту до самого Берінгового моря. Її лідер у запрягу Вовче Ікло був поза конкуренцією. Той, хто поставив би його на чолі саней на останньому відрізку, безсумнівно здобув би перемогу. Та, попри це, ніхто не наважувався благати Джой про допомогу. Люди мовчки погоджувалися. Якщо вовче ікло не дістанеться одному, він не дістанеться і другому.
А оскільки чоловіки, як окремо, так і гуртом, з роду віку не вміли до кінця збагнути хитрощі жіночої душі, не дивно, що мешканці 40-ї милі так і не розгадали складну вдачу Джой Моліно. Згодом вони самі визнавали, що недооцінили цю темнооку доньку північної зорі, дівчину, батько якої ще задовго до них торгував хутром у цих краях, а вона, тільки-но відкривши очі, вже бачила, як у небі палають полярні сяйва. Народжена на півночі, вона мала витончену жіночу інтуїцію і неймовірне вміння розуміти чоловіків. І хоча ті знали, що вона грається з ними, ніхто не міг збагнути, наскільки та гра була складна, витончена і далекоглядна. Вони бачили тільки ті карти, які вона їм показувала. І аж коли Джой викинула свій козир, усе селище раптом усвідомило, що сталося, і почало підраховувати втрати. На початку тижня селище урочисто виряджало Джека Гаррінгтона і Луї Савоя в дорогу. Обидва були завбачливими, виїжджали заздалегідь, щоб дістатися до ділянки Нельсона за кілька днів до встановленого строку. Вони хотіли мати час на відпочинок для себе і дати змогу собакам відновити сили перед вирішальним ривком. У дорозі їм трапилися шукачі з Доусона, які вже виставляли запасних собак. Судячи з усього, і там не шкодували витрат, маючи на меті ділянку вартістю мільйони. Минуло 2 дні з від'їзду суперників, і 40-ва миля теж почала надсилати резервні упряжки. Спершу на 75-ту милю, потім на 50-ту і зрештою на 25-ту. Упряжки для фінального етапу були чудові, майже рівні за силою, витривалістю і швидкістю. Тож перед стартом селище майже годину обговорювало їх, порівнюючи собак і оцінюючи шанси, незважаючи на мороз у 50 градусів. В останню мить, коли всі вже були приготовані, на санях між натовпом з'явилась Джой Моліно. Вона покликала Лона Макфейна, керівника упряжки Гаррінгтона, і щойно мовила йому кілька слів, усі побачили, як він здивовано витріщився, широко роззявивши рота. Це означало, вона сказала щось неабияке. Замить він випряг вовче ікло з її саней і поставив його на чолі упряжки Гаррінгтона. Потім дав команду, і собаки рвонули стежкою вздовж Юкону. «Бідолашний Луї Савой», – прошепотіли в натовпі. Очі Джой блиснули зухвалим вогником, і вона повернулась назад до батькової хатини.
Над ділянкою Нельсона опускалася північ. Сотні людей, загорнених у хутра, покинули теплі хати, обміняли затишок на мороз у 60 градусів і тепер нетерпляче танцювали навколо. У багатьох у руках були кілки з власними іменами, поруч упряжки собак. Для контролю за чесністю змагання до ділянки прибув поліцейський загін під командуванням капітана Константайна. Був відданий наказ, жоден не має права вбити кілок до останньої секунди доби. На півночі такі накази виконуються так само суворо, як і Божа воля, і кулі дум-дум часто грізніші за небесний грім. Ніч була ясна, пронизливо холодна. Полярне сяйво розписало небо яскравими блискавками. Холодні хвилі рожевого світла сягали зеніту, а зеленкувато-сріблясті смуги затьмарили самі зорі. Здавалося, ніби титанова рука звела над полюсом арки з північного світла. І собаки, побачивши цю вражаючу картину, завили, як колись завивали їхні вовчі пращури. Поліцейський у ведмежій шкурі поважно вийшов наперед, тримаючи в руці годинник. Люди кинулись до своїх упряжок, піднімали собак на ноги, розплутували повідки, готувалися до старту. Претенденти з кілками в руках підступили до межі ділянки. Вони вже стільки разів перешагували її подумки, що тепер могли б це зробити із зав'язаними очима. Поліцейський підняв руку. Люди скинули хутряні накидки, підтягли паски і застигли в напруженому чеканні. Увага! 60 пар рук одночасно скинули рукавиці. 60 пар мокасинів міцно вперлися в мерзлий сніг. Рушай! Вони рвонули на широку білу пустку і одразу розсипались на різні боки, втикаючи кілки на кожному розі, а тоді в самісінькому центрі, де належало вбити по два головні кілки. Потім миттєво кинулися до саней, що вже чекали на льоду. Зчинився страшенний галас і шарварок. Сани врізалися одні в одні, упряжки плутались, собаки розлючено гарчали, вищиряли ікла, напружено шарпали повідки. Простір між берегами звузився до киплячого хаосу. У хід пішли пуги і батоги, без розбору, хто перед тобою, людина чи тварина. До того ж кожного їздця супроводжували друзі, які допомагали пробиватись крізь тисняву, тільки додаючи метушні. Та зрештою найсильніші прорвались уперед і один за одним виринали на вільний простір, на рівний лід річки, і зникали з поля зору, зникаючи в темряві між крутими берегами.
Джек Гаррінгтон, передбачаючи такий гармидер, залишався біля своїх саней, вичікуючи, поки не стихне хаос. Луї Савой, розуміючи, що суперник краще обізнаний із перегонними хитрощами, теж вирішив не поспішати. І лише тоді, коли гомін перших упряжок затих удалині, вони випустили своїх собак на стежку. За кілька миль униз по Бонанзі вони вже наздогнали основну групу. Усі йшли впритул, гуськом. Ніхто не підганяв собак, бо й не було сенсу, на такій вузькій дорозі не розженешся. Сани були по 16 дюймів завширшки, а колія всього 18. Вона була так глибоко вкатана, що скидалася на канаву футової глибини. Обабіч суцільний пухкий сніг. Той, хто ризикнув би звернути вбік, одразу загруз би. Собаки полізли б повільно, мов черепахи. Тож усі лежали на своїх легких санках, притиснуті до землі, і мовчки чекали свого шансу. У такому режимі вони подолали ще 15 миль уздовж Бонанзи та Клондайку аж до Доусона, де дорога виходила на широкий Юкон. Саме там чекали перші запасні упряжки. Але Гаррінгтон і Савой навмисне залишили свої підстави за 2-3 милі далі, розраховуючи виснажити перші запряги до межі. І поки інші метушилися, перескакуючи з одних саней на інші, вони промчали повз них і залишили позаду більше половини суперників. Коли їхні упряжки вилетіли на широчезну льодову рівнину Юкону, перед ними залишалося лише чоловік 30. Тут уже було де дати волю собакам. Осінню, коли річка замерзала, посеред криги ще текла вузька смуга води завширшки з милю. Тепер і вона взялася міцною кіркою, гладкою, блискучою, рівною, як паркет у танцювальній залі. Щойно Гаррісон вискочив на цей льодовий килим, він піднявся на коліна, однією рукою тримаючись за сани. Його батіг зі свистом сікав повітря, б'ючи собак по спинах. До того ж він супроводжував це моторошним псякуванням, від якого навіть людину морозом пробирало. Запряги витяглися в шеренгу, кожен тиснув з останніх сил. Але на всій півночі не було їздця, який керував би собаками краще за Джека Гаррінгтона. Він миттєво почав вириватись уперед. Луї Савой прийняв виклик. Його чільні собаки майже торкалися носами саней суперника. Він не збирався відставати. Десь на півдорозі по льодовій рівнині їм назустріч вийшли їхні підстави. Та Гаррінгтон не зупинився. Коли нові сани зрівнялися з його, він із вигуком стрибнув на них і одразу рвонув уперед, не втрачаючи ані миті. Їздець, який керував запрягом, ледве встиг відскочити вбік. Савой повторив маневр. Покинуті собаки кинулися у різні боки і влаштували добрячу колотнечу на кризі.
Гаррінгтон додав ходу, Савой за ним. На виході з льодової ділянки вони зрівнялись із передовими учасниками. А коли в'їхали у вузьку стежку між заметів, уже самі були на чолі перегонів. Увесь Доусон, що спостерігав за ними при сяйві північного неба, присягався. Такого видовища ще не бачили. Коли мороз тисне під 60, людині без вогню або руху довго не витримати. Тож Гаррінгтон і Савой вдалися до старого перевіреного способу. Проїхав трохи – пробіжи. Вони зістрибували із саней і, не випускаючи повідків, бігли позаду, поки кров не починала знову пульсувати в жилах, зігріваючи тіло. Потім знову падали на сани і їхали, доки холод не починав брати гору. Так, чергуючи їзду з бігом, вони подолали другу і третю змінні упряжки. Там, де дорога знову виходила на відкритий лід, Савой кілька разів намагався вирватись уперед, та марно. Позаду, на відстані в кілька миль, решта учасників перегонів тягнулися довгою колоною і теж намагалися наздогнати їх, але безуспішно. Лише Луї Савой зумів витримати шалений темп, який задав Джек Гаррінгтон. Коли вони дісталися до 25-ї милі, Лон Макфейн вже чекав із підставною упряжкою. Гаррінгтон щойно побачив на її чолі вовче ікло і одразу зрозумів, що перемога в його руках. Жоден собака на всій півночі не міг зрівнятися з тим псом. На останніх 25 милях він не мав конкурентів. Савой, побачивши упряжку з вовчим іклом на чолі, враз зрозумів, що програв. У нього вирвалося гірке, круте слово, те, яким зазвичай згадують жінок. Але, попри все, він не здавався. Все ще мчав слідом за снігом закуреними саньми Гаррінгтона, сподіваючись бодай на диво. На сході вже займалося на світло, а вони летіли вперед, один у захваті, другий у гіркій задумі про дивовижну витівку Джой Моліно. Того ранку мешканці 40-ї милі повилазили з-під хутряних укривал ще до світанку і зібралися вздовж стежки. Звідси було добре видно дорогу, що йшла уздовж течії Юкону аж до першого повороту за кілька миль від селища. А з іншого боку, по той бік річки, виднівся форт К'юдагі, фініш перегонів, де вже чекав агент реєстраційної контори, готовий прийняти заявку. Джой Моліно стояла трохи осторонь, віддалік від головної групи, але з огляду на ситуацію нікому навіть не спало на думку затуляти їй огляд. Простір між нею і тією ледь помітною лінією дороги залишився вільним, ніби спеціально для неї.
Чоловіки розпалили багаття і зібралися навколо, обговорюючи шанси і закладаючись на золото та собак. Більшість ставила на вовче ікло, і це був майже одностайний вибір. «Їдуть!» – вигукнув хлопчина-індіанець, що сидів на верхівці сосни. З-за повороту Юкону, різко окреслена на білому тлі снігу, показалась темна цятка. За нею ще одна. Вони швидко наближались, а за ними ще кілька таких самих, хоч і значно далі позаду. Незабаром уже можна було розрізнити собак, санки і людей, що лежали на них, притиснувшись до полосків. Попереду вовче ікло, прошепотів до Джой Моліно поліцейський лейтенант. Вона задоволено усміхнулась. 10 до 1 на Гаррінгтона!» – вигукнув якийсь король із березового ручаю, дістаючи торбинку з золотим піском. «Ваша королева, вона платити вам не дуже великі гроші», – поцікавилась Джой. Лейтенант похитав головою. «Ви маєте золотий пісок, так? Скільки маєте?» – не вгавала вона. Він показав свою торбинку. Джой швидко окинула її поглядом. Мабуть, 100, а може і 200. Добре. А тепер я дам вам, як це воно, натяк. Ставте. Вона загадково посміхнулась. Лейтенант вагався. Поглянув на дорогу, обидва їздці вже стояли на колінах і несамовито підганяли собак. Гаррінгтон ішов попереду. 10 до 1 на Гаррінгтона!» – волав король, трясучи торбинкою в лейтенанта перед носом. «Ставте», – наполягала Джой. Лейтенант знизав плечима, ніби даючи зрозуміти, що піддається не розуму, а її чарам, і прийняв парі. Джой кивнула схвально. Натовп втих, усі заклади припинились. Сани мчали просто на них, стрімко, з розгону, стрибаючи, прослизаючи по снігу, мов вітрильники в шторм. Собаки Савоя вже були на рівні саней Гаррінгтона, але в очах Савоя читалося – надії вже нема. Гаррінгтон міцно стискав зуби, не відводив погляду від дороги. Його собаки бігли злагоджено, м'язисто, впевнено, а вовче ікло, очі донизу, з тремтячим скавучанням вів запряг бездоганно. 40-ва миля завмерла. Жодного звуку, лише гаряче дихання собак і свист батогів. І раптом цю крижану тишу прорізав дзвінкий голос Джой Моліно. «Гей, гей, йоу, вовче ікло, вовче ікло!»
Пес почув, різко звернув зі стежки і побіг до своєї господині. Весь запряг рушив за ним. Сани різко перекосилися, зависли на одному полоску, і вже за мить Гаррінгтон полетів у сніг. Савой промчав повз нього, мов блискавка. Гаррінгтон підвівся, приголомшено дивлячись, як суперник перетинає річку і мчить до реєстраційної контори. І тут, ніби здалеку, почув за спиною знайомий голос. «О, він дуже добрий їздець», – пояснювала лейтенантові Джой Моліно. «Він, як це, задав темп. Так, він дуже добре задав темп». Текст читав Олександр Чухліб. Якщо вам сподобалася ця аудіокнига, поставте вподобайку, підпишіться на канал та залиште декілька слів в коментарях. Дякую за вашу увагу. Всього найкращого!